Одне діло бачити гравців з трибуни на полі, вболівати, радіти за них, а інше вживу кожному потиснути руку і відповідно подякувати за їхнє відношення. Бо на сьогодні дійсно це колектив, видно, моноліт, колектив однодумців, який в кожну гру виходить, викладається на максимум, щоб дійти до того результату, який стоїть перед футбольним клубом. І це дуже приємно, і це багато вартує. Переважна більшість, ми всі місцеві, ми вболіваємо за наш рідний клуб, і нам дуже приємно, що футбольний клуб, керівництво футбольного клубу, тренерський штаб, всі футболісти дуже приємно відносяться до всіх військових, не тільки до прикордонників, а взагалі до всіх військових складових сил оборони, надають змогу відвідувати футбольні матчі, надають право першого удару відкрити матчі, що дуже мотивує наших військовослужбовців. Ну і, звісно, підтримують не словом, а ділом. Ми в серпні від футбольного клубу отримали транспортний засіб підвищеної прохідності, який вже стоїть в строю і буде виконувати завдання в нашому бойовому підрозділі ВПС Чернівці. За відношення футбольного клубу до військових ми передали свій прапор з надписом «Разом до перемоги» і, відповідно, передали свій символ, свій шеврон з надписом «Честь і вірність» в знак поваги до всіх футболістів, до керівництва, до тренерського штабу.
Подарували нам ваш прапор, підписали всі гравці. <clears throat> Ми з собою обов'язково візьмемо його, коли будемо виїжджати на виконання бойових завдань. Повісимо на КСП і вам обов'язково фотку з вашим прапором скинемо, як на згадку, що ми є, і вдячні вам за вашу підтримку. І повернемося з перемогою. Ми коли виїжджаємо, ми завжди забезпечуємо таку можливість, щоб був зв'язок, щоб наші військовослужбовці могли позвонити додому. Ну і користуючись цим зв'язком, ми багато наших хлопців вболівають за Буковину, спостерігають за матчами, підтримують, ну як можуть, там з передової.
Коли є вільна хвилина від виконання бойових завдань, і якщо є така можливість, то справжні вболівальники знайдуть можливість і момент порадіти за свій клуб, хоч і віддалено онлайн, але все ж це також дає позитивні емоції і заряд.
Коли ти бачиш, що люди, які навіть на фронті за нас вболівають, дивляться наші матчі, переживають за нас. Ми хочемо ще тільки вигравати, щоб були для них позитивні емоції, тому що вони роблять велику справу для нашої країни, для нас.
Наступний поєдинок Буковини для тебе буде специфічним, матиме певний підтекст. Зустрічаємося із Юксою, за яку ти Грав ще буквально півроку тому. Розкажи, наскільки змінилася ця команда після твого відходу?
То, що знаю, дуже змінилася ця команда. Там зараз майже всі нові футболісти. Як завжди, багато бразильців, але майже всі інші нові гравці, вони молоді. Тому команда така дуже специфічна. Ми для всіх дуже великий подразник, тому що у нас дуже хороші футболісти, дуже хороші умови, і всі хочуть дати бій, забрати у нас залікові пункти. Але я думаю, що нам все рівно, який у них настрой, у нас є свій, і будемо виходити і перемагати.
На голкіперській позиції у Буковині дуже жорстка конкуренція. Наскільки є для тебе особисто позитивний той факт, що ти можеш мати ігровий час у другій команді?
Та, звісно, я дуже радий, що я можу грати і за другу команду, тому що дуже важливо для будь-якого гравця грати, де тримати тонус ігровий. У нас дуже хороша конкуренція, але я тільки радий, я вчуся, я тренуюся і впевнений, що буду мати свій шанс. І треба тільки буде бути готовим і скористуватися їм.